Моя 19-річна сестра виходить заміж за свого 36-річного вчителя зі школи. Оригінальний пост 30 березня 2022 року. Моя молодша сестра виходить заміж за свого 36-річного шкільного вчителя вже за кілька днів, і всі, здається, це схвалюють. Вона закінчила школу рік тому, і майже одразу після випуску вони сказали нам, що почали зустрічатися. Я був шокований і злий, але всі навколо мене були щасливі та підтримували їх. Вчитель розлучився зі своєю дружиною 2 роки тому і почав приділяти увагу моїй сестрі. 2 роки тому це їй було 17.
FBI, open up!